Смертним молитвам Пресвятої Богородиці, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих українського народу, душу спочилого воїна Дмитра і всіх воїнів життя віддавши, і за віру життя віддавши голодом заморених по Сибірах, закатованих пам'ять чинимо сьогодні на цій могилі, і всіх його побратимів, воїнів наших поминаємо.
Сто разів важче говорити про полеглого бійця, коли на його місці в серці залишається пустота. Тут є дуже багато людей зібралося, для яких, я думаю, так само місце Да Вінчі залишилося пустим і таким буде назавжди. Його нема чим замінити. Так само не можна замінити Хаммера, так само не можна замінити дуже-дуже багато добрих, теплих, світлих облич, хлопців і дівчат, і тих, хто відомий всій країні, і тих, кого пам'ятаємо тільки ми в осередках, в організації, ті, які мали стати надією і опорою країни в майбутньому. Вони мають жити завжди. Вони мають жити в наших серцях, вони мають жити в нашій пам'яті і вони мають жити в наших вчинках. Вони мають жити у тій всій молоді, яка сьогодні сюди прийшла. Тільки тоді ми докажемо кожен сам собі, що їхня загибель, їхня смерть була недаремною.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.